Добрий день, мене звати Педан Анна. Та це цикл дослідів, який направлений на те, щоб показати вплив препаратів лінійки «Добродій» на проростання різних культур. Зокрема, показати вплив Добродія О М Д та Добродія Комфорт Універсального на енергію проростання, схожість та вміст сухої речовини в проростках. Як і раніше, у нас буде три варіанти та контроль. Перший варіант буде включати Добродій О М Д в нормі п'ять кілограмів на тонну, Добродій Комфорт Універсальний в нормі нуль цілих двадцять п'ять сотих літрів на тонну. Третій варіант буде включати два цих препарати в тих же нормах. Та четвертим буде контроль. Насіння соняшнику, як і насіння кукурудзи, не потребує попередньої підготовки до досліду, тому я відразу перейшла до зважування зразків по сто грам. Я набрала вже готовий робочий розчин з добродієм О М Д. Норма розходу на сто грам в мене буде два мілілітри для кращого покриття кожної насінини. Я вже закінчила підготовку чашок Петрі та розпочинаю розкладати насіння. Кожного варіанту у нас буде знову ж три повторності, та в кожній повторності буде по сто насінин. Сьогодні третій день досліду, тому розпочинаю підрахунок енергії проростання. Найкращу енергію проростання показали зразки, оброблені одночасно добродієм О М Д та добродієм Комфортом Універсальним. Їх енергія становить дев'яносто п'ять відсотків. На другому місці зразки оброблені добродієм Комфортом Універсальним дев'яносто п'ять відсотків. На третьому місці добродієм О М Д дев'яносто чотири відсотки та контроль має дев'яносто один відсоток. Ось і настав сьомий день, тому розпочинаю підрахунки схожості соняшника. Ми маємо такі результати схожості. Контроль має схожість дев'яносто шість відсотків, зразки оброблені добродієм О М Д дев'яносто сім відсотків, насіння оброблене добродієм Комфортом Універсальним дев'яносто дев'ять відсотків, також як і зразки оброблені добродієм Комфортом Універсальним разом з добродієм О М Д.
Тепер розпочинаю заміри проростка та кореня наших рослин. У порівнянні з контролем ми маємо такі результати. Зразки, оброблені добродієм О М Д, мають на тридцять п'ять відсотків більший корінь та на дванадцять відсотків більший проросток. Зразки, оброблені добродієм комфортом універсальним, мають двадцять відсотків приросту кореня та шість відсотків проростка. Зразки, оброблені одночасно добродієм О М Д та добродієм комфортом універсальним, мають збільшення кореневої системи на тридцять вісім відсотків та проростка на одинадцять відсотків порівняно з контролем.
Цей дослід проводився у дві тисячі двадцять першому році, однак протягом останніх кількох років вчені продовжували досліджувати препарати торгової марки «Добродій» в лабораторних та польових умовах. Крім того, що науковці знайшли більш ефективні дози таких препаратів, як «Добродій О М Д», «Добродій Комфорт Універсальний», вчені також розробили новий препарат «Добродій Мікро» для захисту та живлення рослин, який значно підсилює дію «Добродій Комфорт Універсальний».